Привіт, мої любі! В мене до вас така серйозна розмова сьогодні. Я ще ніколи не підіймала цю тему, тому увага! Я хочу, щоб ви прямо зараз згадали, скільки раз в своєму житті ви заключали такий договір, невідомо з ким, але ви казали отак от просто таку в темряву. Якщо я б все віддав, щоб тебе повернути, я б все віддав чи віддала, щоб ти знову був зі мною, чи щоб повернути ті гроші, чи щоб повернути ту людину, чи те, чи те. Ну, ви розумієте, про що я. Тобто це такий пограничний стан емоцій, коли ви в розпачі, в розстроєних почуттях, коли ви в такому стані агресії чи безсиллі щось змінити. І ви тоді обіцяєте невідомо кому, невідомо що. Тобто ви такі, якщо ця дитина там виживе, то я на все готова. Якщо ви тим паче не уточнили, на що саме ви готові, то це такі контракти, які невідомо, як ви за нього платите. І навіть якщо дитина вилікувалась, або ви повернули ту людину, або не повернули, але контракт залишається в дії. Контракт я такі в кавичках беру, щоб ви не думали, що це тільки про езотерику, це про енергетичні такі стани і обіцянки, невідомо кому. І невідомо, як ви за це будете розраховуватись. Тому я вам пропоную прямо зараз, після цього відео, візьміть і випишіть свої обіцянки. І будемо думати, що з ними робити. Стане не в сліпій зоні, ви хоча б зрозумієте, за що ми платимо. Свій приклад розкажу вам. Звичайно, ви переді мною роздягаєтесь душею, я також вам дещо розкажу. Коли я зрозуміла цю інформацію, відслідкувала її, я згадала свої контракти, свої такі договори з непонятно з ким, з Всесвітом, з Богом чи з протилежною стороною, але це було так. Мені зробили дуже боляче в коханні, і я пам'ятаю, я сиділа за кермом, і я стояла, я не їхала, я стояла, і я така думаю, так, з цієї хвилини я прямо точно знаю, що я більше не хочу кохати, я більше не хочу відчувати такий сильний біль. І все. І я пам'ятаю, що з тієї хвилини, я не скажу, що я прям не відчувала, але я поступово почала заходити в такий стан, я не знаю, як це українською буде, безчувствія. Я просто не відчувала ні радості від там якогось побачення, ні злості, якщо воно відмінилося, ні високих почуттів, ні низьких, ніяких. Це було так просто рівнесенько. Я так думала, боже, яка я стала така осознана, проработана, така молодець прям. І тільки потім я зрозуміла, через розстановки я це зрозуміла. Це я вам потім ще поясню, що таке в розстановках, коли тебе беруть на якусь роль. І мене стали брати на роль таких Безчувственних бабушек, які вижили там в війну, в голодомор, в якісь репресії. І я весь час, кожна розстановка, я приходила на групові розстановки, <laughs> мене весь час брали на такі ролі. І я зрозуміла, і я така до своєї психологині: відчуваю ні болі, ні радості. І я поступово, в мене на це пішло 5 років, щоб я вийшла з того контракту. І я вам хочу сказати, що відголоски я ще й досі його відчуваю, але це така глибинна робота з собою. Тому просто, будь ласочка, після цього відео просто випишіть свої програми, от ви згадуєте якісь події в своєму житті, і ви пам'ятаєте, що ви собі обіцяли. Собі. Да? Ви так от згаряча вслух казали якусь страшну фразу «я більше ніколи», чи «відтепер я назавжди», віднині, чи щось таке. От знаєте, отака, чи я готовий на все, щоб оце зробилось в моєму житті, щоб я виграв, щоб я заробив, щоб цю професію отримав, щоб дитину народили, щоб коханого повернули, чи ще щось. Згадайте, будь ласка, якщо це не така велика таємниця і ви готові поділитись, пишіть в коментарях і поділіться з нами, самі знаєте з ким.